Точні, відточені роками рухи і потужний кидок. Такий вигляд має кожне тренування нашого легкоатлета Михайла Кохана, який виступає у секторі для метання молота. Цьогоріч на Олімпіаді у Парижі він здобув бронзу, однак яким був його шлях до Олімпу? Михайло Кохан – український легкоатлет, бронзовий призер Олімпійських ігор дві тисячі двадцять четвертого року, чемпіон юнацьких Олімпійських ігор дві тисячі вісімнадцять, чемпіон світу та Європи серед юнаків. Так вже сталося, що майбутнє маленького Михайлика було передбачено. Він народився у спортивній сім'ї у Запоріжжі. Дідусь майстер спорту у метанні диска, батько тренер з легкої атлетики, а у минулому також метав молот. Мати теж спортсменка. Тож було очевидним, спорт у житті хлопчика невід'ємна складова. Згодом Михайло перевершить результати усіх своїх рідних і стане олімпійським призером. Але про все по порядку. У дев'ятирічному віці Михайла віддали у футбольну секцію. Однак разом із татом він також паралельно тренувався і на легкоатлетичному стадіоні. Пізніше Михайло спробував себе у метанні списа, а потім у метанні молота. З тих пір саме батько і продовжує тренувати спортсмена. Ну, якщо людина талановита, то вона талановита у всьому. Він у футбол грав захисником центральним і списа метав для свого віку далеко. Ну і так все воно пішло. То трішки складалось, там трішки, там трішки. Ще зовсім юним Кохан показує прекрасний результат. У дві тисячі сімнадцятому він виграє золото на чемпіонаті світу серед юнаків у Найробі з результатом вісімдесят два метри тридцять один сантиметр. Через рік у дві тисячі вісімнадцятому Михайло здобув золото юнацьких Олімпійських ігор. Так стало очевидним, він – олімпійська надія України. У дорослому віці Кохан показує не менш вражаючі результати. У свої двадцять він б'є одразу кілька рекордів. Михайло став наймолодшим учасником фіналу Олімпіади у метанні молота. Крім того, він став наймолодшим учасником, який кинув молот на понад вісімдесят метрів. Ці рекорди він поставив на іграх у Токіо дві тисячі двадцять. Тоді ще дуже молодому спортсмену не вистачило зовсім трішки до медалі, і він посів четверте місце. І, власне, четверте місце стало третім рекордом, бо український спортсмен став наймолодшим в історії сучасних Олімпійських ігор, кому вдавалося досягати такого результату у метанні молота. Три рекорди – це добре, але це не медаль. Тому Михайло продовжив відточувати майстерність. Все попереду.
Три роки виснажливих тренувань, щоденні виклики перед собою, покращення результатів, а все заради медалі у Парижі. І ось Олімпіада. Участь спортсмена на ній забезпечив Національний олімпійський комітет України. Під час кваліфікації перша спроба виявилась не дуже вдалою. А ось з другої спроби Михайлу вдалося метнути молот на сімдесят сім метрів сорок два сантиметри, що й забезпечило йому проходження до фіналу. І ось вирішальний момент – фінал, де двадцятитрирічний українець відправляє молот на сімдесят дев'ять метрів тридцять дев'ять сантиметрів. Він стає третім і сходить на олімпійський п'єдестал. Михайло Кохан – бронзовий призер Олімпійських ігор. Перевершити Михайла змогли лише угорець Бенце Галаш, який взяв срібло, та канадець Ітан Кацберг, який здобув перемогу у секторі для метання молота.
Відчуваю, що це бронзова медаль Олімпійських ігор. Це дуже гарно, дуже престижно. Е, Медаль на найвищому на змаганнях найвищого рівня. Це дуже круто, що везу її додому.
Особистим Михайло не ділиться, а з близьких показує хіба сім'ю, батьків та сестру. Тож чи вільне серце молодого спортсмена, невідомо. Сильний, молодий, надзвичайно цілеспрямований. Спортсмен, який точно не збирається зупинятися на досягнутому. Такий він, бронзовий призер Олімпійських ігор Михайло Кохан.